Друзі, привіт. Коротше, зняв грибок з воздушного фільтра. Хочу розказати всім, як я вважаю, що треба поводитись з трактором. Коротше, я не кошу косаркою, роторкою картошку, але сусід просив мене: гай скоси, гай скоси. Коротше, я дуже часто його мию, дуже часто міняю тут масло. Тут вже все помито, вже все чистенько, звісно. Шкодую, що не додумався раніше, ну, типу, показати, типу, наскільки грязний він був. Там буквально пару разів скосив траву. І один раз, коротше, сусід недавно попросив мене: коси, скоси мені, типу, картошку там до 8 сотків. І я взяв і скосив. А вже більше такого не буду робити. Дуже грязний. Коротше, маю на увазі, що роторкою, ось роторка, да? Ти коли косиш картошку, піднімаєш таку пиль, потім все то тягне через воздушне туди в то масло, це все в поршневу йде, коротше, попадає. І це дуже знищує ресурс на майбутнє в тракторці. Я вважаю, що краще з цим не займатися. Не заробиш ти стільки, скільки потеряєш. Я так вважаю. Ну, скільки втратиш, точніше. Нашою українською. Коротше, як я це роблю. Ось, зробив такий факел. Зверху вниз даю. Потім забив ще раз чистенько тряпочку. От. Дуже туго йде, бо я спеціально так зробив, щоб воно туди проходило насквозь. І воно витаскує з другої сторони. Ось тако. І воно має падати з другої сторони. Ось так зараз зловимо. Ось тако. Там всередині вже все чистенько. Коротше, маю на увазі, не увлікайтесь цим косити картошку. Картошку треба бензотримером, а тракторцем постійно стараюсь, щоб все було чистенько. І один раз косив картошку і загадив, коротше, весь воздушний фільтр. Тому я вважаю, хлопці, не займайтесь такою ерундою, яка потім настільки шкодить, що ви не встигнете потім його дособрати на кучку. Це, коротше, дуже знищує його ресурс в майбутнє. Тому я вважаю, що тут треба поставити гофру, поставлю собі. Там має бути, зроблю собі ще вверху, щоб був бумажний воздушний фільтр, і потім аж в цей, щоб тягнуло. Я на майбутнє це усовершенствую. Мені це не подобається. Дякую, що дивитесь. Пишіть, що ви про це думаєте.
Ставимо лайки. До слідуючого відео.